Наталія Коробова написала серію «Світло Єрусалиму» наприкінці минулого століття. Далекого 98-го року вона відвідала Ізраїль. Світлі спогади та враження, що залишила ця подорож, мисткиня втілила у своїх роботах.
Враження були такі, що, напевно, місяць не виходила з дому і робила аркуш за аркушем просто. І тепер я запропонувала цю виставку Хмельницькому музею. Вони відгукнулися, сказали: так, нам це дуже цікаво. І після цього вже 5 міст Західної України. Потім мені запропонували у Чернівцях виставлятися, потім у Виноградові, у Хустці. І ось після Дрогобицького музею мені повернули виставку додому. І погодився Олексій, директор цього чудового залу, цю виставку зробити тут, у Запоріжжі.
Мисткиня каже, що ті самі картини у різних залах виглядають по-новому. І цього разу у приміщенні туристичного інформаційного центру я наче вперше бачу свою виставку, ділиться Наталія Коробова.
Це Єрусалим, і ось така вулиця, і там поворот до храму гробу Господня. Ось такі темні вулиці від того, що тінь так падає. І потім ти виходиш, і там перед храмом все залите світлом, і там люди моляться. Єрусалим – місто, яке вмістило 3 релігії, дуже сильні, потужні, важливі.
Простота, доступність та зрозумілість експозиції не тільки у полотнах, просто тут все, навіть прищіпки, якими закріплені картини Наталії Коробової.
Я думав, наскільки ж індивідуальні ці автори, які приходять до нас. Хтось приходить з класикою на підрамниках, але, наприклад, каже, я не хочу, щоб висіла галерейна система, давайте щось вигадаємо. Тут, навпаки, було, давайте без рамок, ось вони такі є, давайте щось вигадаємо. Ну і оці мінімалістичні такі защіпки, прищепочки, вони стали у нагоді, і мені здається, що смотриться дуже круто.
Ця атмосфера, ця витонченість, ця життєлюбність, вона дуже-дуже допомагає нам витримати в цей нелегкий час. Я дуже вдячна, що виставка не відмінилась, відкриття, вірніше, не відмінилося, що продовжується. І я дуже рада, що прийшли люди, яким це потрібно, які хочуть трошечки медитувати, трошечки релаксувати.
Завжди цікаво, як відгукуються про експозицію люди, що вони переживають, як сприймають твою творчість, каже Наталя Коробова. Це дає чималий запас енергії та натхнення для реалізації наступних творчих задумів. Окрім суто єрусалимських мотивів, є вкраплення й картин іншої тематики, як от ці тюльпани.
Я его писала до войны.
Я його писала до війни. Мені хочеться, аби знову до нас повернулося це почуття радості, любування життям, садом. Адже ми всі сьогодні живемо у стані очікування, тяжкості, напруги. Війна – це страшне слово.
Виставка «Світло Єрусалиму» триватиме у туристичному інформаційному центрі протягом 2 тижнів. Після неї містянам запропонують фотовиставку Ігоря Лаврова, проєкт, який автор реалізував спільно з військовими. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.